От я знаходжуся на львівському вернісажі і зустріла саму таку цікаву жіночку, яка багато років працює і виготовляє вироби своїми руками. То так багато, таке розмаїття, такі кольори, що просто я захоплююсь. І завжди до пані Свєти приходжу у гості. А скажіть, пані Свєта, скільки років ви займаєтесь такою діяльністю?
Коли пішла на пенсію, стала займатися цим видом. В Варшаві купила енциклопедію каменів і навчилася все складати, як треба, що до чого, що пасує, що не пасує.
Мистецтво можна назвати, так.
І тому сижу на свіжому повітрі в свої 88 років, спілкуюсь, рухаюсь і маю велике задоволення від спілкування зі всякими людьми, які і з пані Галею.
Ото важливо, так. З різними людьми, так, дуже цікаво. Але як ви досягли такого успіху навіть в здоров'ї, дай Бог, щоб ви ще багато років прожили. Ви якусь зарядку робите, чи дотримуєтесь правильно спосіб життя, харчування?
Так, розказую. Розказую, ніякої, ну, зарядку трошки я роблю, але головне, я режимна дуже. Я для того, щоб так виглядати, я рано випиваю стакан води, після того стакан кислого молока, а потім завтрак і все останнє на цілий день, що треба. І тому в мене нема лишньої ваги, я добре себе почуваю, серце нормально працює, і голова так само. А якби не слух, який я загубила, <laughs> то було б ще краще.
Так. Ну, ми з дочкою вами захоплюємося. І так само моя дочка дуже тішиться, що ви її навчили робити намиста, а вона мене навчила. Тому ми тепер всі однодумці. І нам всім цікаво то і робити, і бачити, і комусь задоволення. Може деколи щось і продати, деколи подарувати. То дуже приємна і заспокійлива робота. Я вам, пані Світа, бажаю гарного здоров'я ще багато років. Скажіть, яка ваша думка, коли війна закінчиться? Що ви відчуваєте?
Ой, якби найскорше, то була б сама краща думка.
Щоб найскорше, так?
<laughs> Якби найскорше вона закінчилась.
Я зараз ще раз пройдуся тими стелажами вашими, то такі красоти і така робота тяжка. Тобто треба зір мати добрий, щоб такі дрібні речі. Тут, вибачте, був вітер сильний.
Ой, давайте я ще скажу про зір, це дуже важливо.
Ой, ще зараз пані Свята розкаже про зір, наскільки.
Для того, щоб дуже добре бачити, треба в аптеці купити вітаміни для очей. Називаються вітаміни Оковіт. Око – глаз, а віт – це вітаміни. Вітаміни для глаз. 2 таблетки в день, рано і вечір. Я вже п'ю 8 років, і ці всі роботи я роблю без окулярів.
Ну, то взагалі чудо. А у вас не було катаракти?
Нікогда, ніколи.
Бо я вже дві операції перенесла на одне око.
Ой, Боже мой.
На одне око. Була первинна і була вторинна.
Ой, боже мой, ні, нічого, нормально. У мене зір плюс 0,5 на праве і на ліве ухо. Я була у лікаря, окуліста, і він виписав мені окуляри плюс 0,5, але я ніколи не вживаю їх, бо я без них краще бачу.
Добренько. Я дуже рада, що ми зустрілися у такій приємній розмові. Дякую вам і гарного здоров'я. На все добре.
Навзаєм, дякую вам.